Дві кралечки на північ. У Коломиї продемонстрували виставу за твором французького драматурга П'єра Нотта. Своє мистецтво дарували артисти львівської творчої майстерні «Театр у кошику».
Львівська творча майстерня «Театр у кошику» заснована ще наприкінці 90-х років. Це театр малих форм, відомий в Україні та за її межами. Однак у Коломию завітали із виступом вперше, розповідає акторка театру у кошику Тетяна Сторожук.
Шалено задоволені, що приїхали до вас, тому що у вас чудове приміщення і прекрасно, що ви його відкрили. Прекрасно, що ви працюєте в ньому, ви освоїте його. І крім того, перекладав нам п'єсу Мар'ян Якуб'як, який теж коломийчанин, який передавав вітання всій Коломиї, якого знають і люблять.
Для глядачів демонструють виставу за твором французького драматурга П'єра Нотта. Прем'єра постановки відбулася 2 роки тому у Львові, ділиться сценічна продюсерка театру у кошику Зоріанна Мірус. Вона каже, цей твір демонструє французький, деколи іронічний і чорний погляд на смерть.
Це є за жанром ніби чорна комедія, ніби про смерть, але з гумором. Тема смерті, якщо для французів це є так, більш вони ставляться відсторонено, більше з гумором, тобто вони вміють жартувати на тему смерті, на тему здоров'я. То для нас, українців, все-таки це дуже така ранима тема.
У виставі розповідають про двох немолодих сестер Аннет і Бернадет, які щойно пережили втрату матері і вирішили поховати урну з її прахом поруч з батьком. Однак, де батько похований, точно не знають, відомо лише, що десь на півночі. Та події розвиваються без жалісних зітхань і плачу, а не мов у пригодницькому фільмі. Сестри їздять кладовищами, водночас ведуть подекуди зворушливі, інколи брутальні розмови, пригадують миті життя, лаються, заздрять одна одній, плачуть, сміються, танцюють і пробачають. Режисерка вистави – заслужена діячка мистецтв України Ірина Волицька. Ролі сестер виконують заслужена артистка України Лідія Данильчук та артистка Тетяна Сторожук. Музичний супровід вистави – заслужений артист України Роман Біль. Він уродженець Коломиї. Зізнається, дуже трепетно виступати у рідному місті, а тим паче у будинку «Сокіл», який роками занепадав і руйнувався. Та тепер тут створили потужний мистецький осередок – малу філармонію, що дуже тішить, зізнається пан Роман.
Я щасливий, тому що коли говорять, що в Коломиї починають валитися казарми, хочуть їх знищити, коли тут валилося все і хотіли десь комусь віддати щось, це жах просто. Це історичне приміщення, воно повинно існувати. І дуже добре, що тут філармонія буде, і що це все буде середовище для творчої роботи. Не тільки музичної, а театральної, і художників, і літераторів.
Виступи під час війни – це культурний фронт, кажуть артисти, тому усіляко демонструють український театр. І вже найближчим часом їдуть на гастролі у Німеччину. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук, події НТК.